Доброго ранку, глядачі та підписники каналу Motor Hub. Ми сьогодні продовжуємо робити рульове. Це друга серія на каналі стосовно нового рульового. Поки я відсутній був тиждень на СТО, є у нас друг Олександр. Дякуючи йому, у нас вже по-іншому все пішло. Трошки поясню. У нас до цього мною в інтернеті було знайдено деякі матеріали щодо нового встановлення нового такого рульового ШНКФ. Пішов я особисто по путі цієї людини, яка вже робила. Але ж в подальшому я розуміючи, що ну, десь на підсознанні розуміючи, що це не то, трошки неправильно, ну, як би воно дійсно, воно все у чоловіка працює, але ж процес виготовлення можна зробити трошки легшим і кращим. Чим і займався цей тиждень Олександр з Віталієм. Вони вже зробили два кріплення, ну так, макети, два кріплення на дві шишиги сразу. Тому вони догнали мене по виробництву, але ж я відстаю по той серії, що ви бачили, але ще, а може і не бачили, Віталій щось не викладає про вентилятор. То я вам таку затравочку. Так, і у нас Олександр зробив дві, от бачите, тут же з фасками, це для Віталія, це для мене, <laughs> це для мене.
Для Кирила, да.
Да, воно видно, що відрізняється. Бачите, тут вже посилення. Ви вже будете бачити, як воно виглядає, в принципі, ну, практично закінченому вигляді. Але ж трошки треба щось підрегулювати. Даш комент? Чи ні?
Без коментарів.
Так, без коментарів. Ну ладно, я Сашка вислухаю і вам все розповім, що тут треба зробити. Так, іду з посохом. Коротше, що вирішили? Віталія кріплення, то, що вже зроблено по мотивам першого варіанту, так і залишаємо. А в моєму випадку і робимо трошки інше. Ну, буде таки, так би мовити, два варіанти. На самом деле буде даже три варіанти. Третій варіант буде вже відрисовуватися на 3D по ісходним точкам. І він уже буде розроблятися під лазер. Під лазерну різку, щоб його можна було швидко виготовити, ну, без зайвих зусиль. Тому ставимо цей кронштейн. Він у нас є як основа, як еталон уже по рамі, а потім прилаштовуємо вже машинку відносно моєї кабіни. І у мене кабіна трошки крива після ДТП, і тому є невеличка різниця. У Віталіка буде розміри всі еталонні, а в мене під мою машину.
Так, встановлюємо. Дивимось перед, назад. Так, окуляри можна поки що зняти. Угу. Будемо знизу притримувати, зверху гаєчки. Тут у кожного болтика є своє місце і свій розмір. Чому так? Тому що зачасту у нас всі болти торчать по відношенню до гайки отак. І вони закисають після офроуда, і їх потім важко відкрутити. Тому робимо максимально, щоб гаєчка була ось так. Ось так. Випирала. Ну, може бути, трошки менше, трошки більше. Щоб у нас отут не кисло і не ржавіло. Так. І треба дуже крепко затягнути, тому що коли будемо варити, щоб нікуди нічого не повело. О, є. Так, площадка на місцевості. Як совместить полезное з приятным? Бачите, вон моя машинка висить. І мені тут її ремонтують, а там, і там, і там везде, що я ремонтую шишигу. Бачите, як класно. Вон дядя Ігор сьогодні вийшов в святковий день трошки поремонтувати мені машинку. От. Короче, як завжди, дякуючи Олександру. Бачите, погано, що йому нічого робити вдома, йому скучно. І хорошо, що він мені допомагає з цими всіми розмірами. Я як з Віталієм нічому не думаю. Що я сам продумаю, это что-то косячу, переделаю, а тут Саша все робить. Дякую.
Косячит, переделывает.
Дякую тобі <laughs> велике. Так, у нас вже сверлим отвори в пластині, яку будемо прикручувати напряму без бабишек до рульового редуктора. Йдемо тут в кімнату Папа Карло. Тут темно, де фокус? ІСО, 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 о, ІСО вернулась. От, і зараз будемо. А, Саня десь сверлить, вон он там сверлить, я пройшов мимо. Будемо прикручувати і робити і за іншою технологією. Ну, так як я вже пояснював. Ось у нас апаратура працює, нікого тут нема. Вон кімнатка, вон Саша. Дякую йому, він допомагає. Так, он в руках железяги. Саша берет струбцинки, і ми йдемо приміряти. І розуміти, що нам відрізати лишнє або залишати так, як є. Ось прикрутили сразу до рульового редуктора плиту. І у нас буде кут нахилу, ну, по ідеї, кут нахилу інший. Ну, в будь-якому випадку, якщо ми не йдемо цим путем, шляхом, то у нас бабишки можна ще внедрити.
Вибач.
Так, в чому суть? Ми беремо зараз струбцинами оцю основу, нащільник цей, притягуємо до унітазика, до уточки сюди. Крепко центруємо його як потрібно. Ну, ми бачимо, що тут є всі місця. Центруємо його, опускаємо, виміряємо відстань між ось цією нижньою частиною до цієї, обварюємо, робимо всі косинці, і у нас виходить, ймовірно, те, що треба. А, я понял, що бабишки були до цього. Через под низом проходило усиление.
Воно не потрібно.
Ну, якщо його можна його і тут шльопнути.
Ну.
А на самом деле воно буде тут. І, ну, а тут якесь мале, мале буде, таке фігурне.
Я тобі скажу, людина просто придумала так собі, і їй подобалося, що вона робить, і вона вже не міняла просто хід своїх думок.
Да. Да, у нас тут.
А нам так не цікаво.
А тут у нас не треба.
Нам треба все робити багато разів.
Ну що, ставимо.
Кирил пішов за пінцями, а поки я вам розкажу анекдот. Каже, типу, струбцини, вони великі дуже.
Так, ми вирізаємо недостаючу пластину між верхньою та нижньою частиною кріплення. Тут 85 мм ми викидаємо на 82, 3. На 3 зменшуємо, тому що у нас там отримається фаска <clears throat> для зварювання. Зараз її приблизно точно по центру вирізаємо, там по ходу приміряємо, зайве виріжемо. Так, Саня тягне апаратуру, а я несу саме важке, отаку деталюшку.
А? Ага.
Так, ось наш рычаг на прихваточках. Вот так він виглядає.
Кронштейн.
Кронштейн, да, рычаг кронштейн. Ось так він виглядає. Все на прихватках. Тут тучка намальована, це сам рульовий редуктор. Зараз ми з цієї сторони робимо в цю форму посилення. Прихватуємо, а передні прихвати посилення ми зробимо пізніше, прямо на рамі. Є свої мислі. Може, вони неправильні, але ж так. Бачите, яка форма.
Все, йдемо зачищати, обварювати, виготовлювати посилення. Так, дві деталюхи вже на зварювальному столі. Олександр пече. Моя, ну, він Віталія пече железяку, моя ще на черзі. Ось так вийшла моя деталька. От попередньо, ось так вона виглядає. Отак ми встановлюємо тут от по швам. О, отак, отак, щоб було зручно і ботлики покрутити. І, ну, в принципі, воно було міцно. Ось воно все підігнано, все чітко. Там вон Олександр пече. Бачите, як зручно всівся. Йому подобається. Він там щось налаштовує, там більше, менше. Деталь прогрілась, може трошки менше. Отак. Так, а я думаю, наверное, сейчас подзачищу отут от і покрашу. Поки печеться, воно все висохне вже.
Ну що скажеш?
Нормально.
А зрителям?
А, зрителям. Ну що, варимо, печемо.
Я оце дивлюсь, Пасха, а тут мангал.
Паски, получается.
Давно тут не було шашлику, давненько.
Так. Пофарбував трошки кріплення, місця кріплення нашої деталюхи. Ось тут десь попідфарбовував, бо там десь балончиком поддував, коли після ДТП здесь все жмякало, краска повідлітала. Ну так, в принципі, вже, в принципі, висохло. Все, вже красота. 5 минут жара на вулиці. Деталюха моя ще лежить, ми ще її не починали обварювати. Трошки вон куточки тут підрівняв. Тут, трошки гостреньке. Надо буде прихватувати, акуратно все попроварювати. І можна буде прикручувати і далі мастирити, як воно буде там виглядати. Ще нам треба карданчик зробити. Де карданчики? Ось карданчик, цей мій старий. Він не підходить. Ну, по отвору він підходить, але ж тут нема шліців. І тут під цей. Ой-ой-ой, під що тут? Під велосипедний клін. Як на педалях, пам'ятаєте? Не підходить. А, ось він, клін цей велосипедний. От. Ця система теж, тут колись були шліци, ми їх вирізали і зробили під, опять же, велосипедний клін. Нам цей варіант теж не підходить. Нам треба щось інше видумувати. Є у нас ще одна крестовинка. Вона з шліцами, але меншого діаметра, ніж у нас ось тут стоїть. І я не знаю, з чого підібрати ці шліци. Івековська рідна, більше шліци, ось вони. Тут взагалі здорові, не підходить. Коротше, треба гратися, гратися. В будь-якому випадку ми оце будемо відрізати.
Ну, десь, я не знаю, по вуха ні. Нам треба буде тут відрізати і десь прибрати висоту трошечки і приварювати нову крестовинку, новий карданчик. Ну, подивимося, ще поки що не зрозуміло. Так, це у нас є, але ж у нас будемо використовувати трошки інше. Так, є у нас дві детальки. Так, варіант той, що мій, і варіант перший той, що для Віталія автомобіля. От ми можемо по бобишкам по цим понять. Оце воно. Ми зараз, мабуть, цей кронштейн поставимо на Віталія машину, да? Вместе з этой.
Ну да.
Попробуємо.
Да.
Разом з редуктором ми попробуємо ось зараз внедрити на Віталія автомобіль, подивитися, чи воно підходить, сумісне, несумісне. Ну, деякі нюанси там є, тому що в мене кабіна крива, я вже пояснював. Ну, а в цілому, щоб ми там приблизно зорієнтувалися, що нам потрібно чи не потрібно. Ну все, ставимо. Кріплення
Точность нужна. Я уже этих комбинаций...
приблизно точно по центру надо.
Я комбинации кронштейнов уже если увидел за эту неделю.
Короче, Віталія машина, мій рульовий і кронштейн. Пробуем закрывать. Тут кабина легкая, тут это... Нифига себе. Ого, какая разница.
Ну так мы ж по твоей машине варили.
Ну да, тут же сейчас по моей машине, да, ну такая вот разница, да. Ну тут це моє кріплення на Віталія машину не підходить. Все, нам все зрозуміло, йдемо на мою. Ну, це особенності шишиги, кожної шишиги, да.
Понял, да? Типа полтора. Понял, 1,5 миллиметра.
Да, мы тут, я тогда рассказываю, за 1,5 миллиметра надо ловить.
На шишиге полтора.
А тут все 10 не сошлись. Ладно, йдемо на мою машину. Йо-моє, скільки ж раз і цей кронштейн вже потягали. І я, і тут студент є, і Олександр.
А тепер ще такий втомлений.
Да, Сашка щось устав трошки.
А треба відпочити.
Завтра.
Ну?
Все, ставимо на мою машину. Ну, хочу сразу зауважити, що на мою машину мій кронштейн краще підходить, ніж на Віталія. Ну, по болтам, по тому, як зручності його затягування. Так. Опа. І ніфіга. Повело ніфігово.
А я казав.
Да, надо було залишати так, як було. Ну, ми виставляли отут ось цю площину десь 0,5 сантиметра, да?
Угу.
5 міліметрів. А зараз воно сместилось еще на 0,5. То есть на сантим где-то пошло. Ну не, на 0,7. Ну, сейчас мы посмотрим в центре. Мы как бы добивались того, чтобы у нас рулежка в ту сторону, вовнутрь машины, была трошки більше наклонена, да? Нахилита, наклонена. Ось. А вийшло ще й більше. Чому ми хотіли туди, в ту сторону? Тому що у нас погано карданчик рульового ходив. Ну, зараз даже з лихвой. Ну, я думаю, нічого страшного. Зараз зверху подивимося, чи як воно прилягає. Я думаю, такий бортик нарастить з той сторони буде легше, чим зараз виравнювати рычаг цей.
Ні, я не хочу робити.
Я тоже не хочу, но оно и не получится у нас.
А ну да, ну це буде.
Так, ну зато тут чітко по центру.
Ну,
Вообще, вот прям идеально. А, та воно тут прилягает нормально. Все четко, четко. Четко, четко, четко. Но у нас не вмещаются, шланги не вместятся. Надо уточку теперь будет. А ее в любом случае уточку надо будет резать. Угу. Понял, теперь под вот эти вот шлангочки, что Виталий будет делать. Або сделать их с минимальным радиусом, або придется уточкою подрезать. Ну, уточку там не важко, не важко. Там вирізав і таку от нахлобучку збоку приварив, і питань не буде. Ну, в цілому, як воно розполагається по відношенню отвора в кабіні, то прям лайк. Точно буде ходити карданчик. Що ми дальше? Можна сейчас жижу слить, можна тягу скинуть. І я би хотів би карданчик рульовий підрізати або тягу. Ні, ми, наверное, тягу оставимо Віталію. Хай він виміряє правильно, бо можна ще і люлей вихватити за те, що не так зробили. А карданчик можна і самим. Ну, хоча б отрезать, подивитися внутрянку. Мені цікаво.
і за карданчик ще люлей.
Не, за карданчик не будем, потому что это самое. У него простейше с карданчиком.
Угу.
У меня чуть складніше. Мне надо вот тут вот рассверлякать. И, кстати, я заметил, что он якийсь подпружиненный. Як газ.
А, ну плотненько.
Он как амортизирует.
Ну, плотненько просто там эти втулки пластиковые.
Мабуть. Так що можна вот так вот отрезякать, вот здесь аккуратненько. І подивитися, що там внутри. І сможем ли мы припіднять трошки сюди. У нас по шлицам або в два раза больше, або в півтора или в раз меньше. Ладно, сейчас подумаем. Так, прикрутили кронштейн Віталія на Віталія автомобіль. Зараз вам покажемо. Юма, що це за
Там можно
звуки? Так, в кабіні. Так, ну ви, мабуть, не бачите, але стало воно, ну повірте, просто ідеально. Так, зі світлом накамерним. Ось так це виглядає. Ну, я рахую, що прям более чем. Отут у Віталія була вставка варена, ну, як і в мене ж там телескопічна. Коли підняли кабіну на 8 см у Віталія, якщо не помиляюсь, у мене на 10, то додавали оцю штучку. Зараз її мінімум в половину треба буде вкоротити. Так що, а то і на всю придеться вернути назад, як було по заводу. Да, приблизно десь так. То, в принципі, він по центру педалям заважати не буде. Ну, очень даже нічого, як по мені. Ось так можна виглядає знизу. И, кстати, у Виталия тоже вот эту вот штуку надо будет менять. Нам надо будет обоим куплять то, что треба, потому что оно тут вообще под шпон-паз.
поставили.
Ось ми бачимо лишнє. Но у меня уточка столько наружу, вот эта вот кромка, а у Виталия и вовнутрь, и наружу.
Handmade.
Да. Так. Значит, диаметр вала. Дивимось. 20. Перерахували зуби на знятому, ще на одному, тут ще є у Віталія запасний, так сказати. Перерахували 35. Тобто можна шукати 35-36 зубів. Ну, якась в інтернеті інформація точно буде. Нам, по суті, нужно зуби туди, а в іншу сторону там воно обріжеться і привариться, як є. Яке буде. Треба на шліцах зробити, це буде і надійно, і ремонтопригодно, так сказати. Короче, буде, я думаю, круть.
Ну що, попробуємо карданчик розпілякати, ну, мабуть, на сьогодні вже все. Так, ну все. Тяга з золотником в руках. Тут все знято. Уже можна її відставляти в сторону. Далі у нас треба буде ставити сошку, закручувати її вже на постійну і якось виміряти саму тягу. Я так розумію, що це вже буде робити Віталій. Він більш точний у нас в цих всіх питаннях, що там люфти, там буде все регулюватися. Ну, в общем, подивитись в наступних серіях або у нього, або у нього. У нас на каналі в наступних серіях все побачите. Що ми? Сьогодні ми зараз ще от эту розпілякаємо, як я говорив, треба подивитися, що там внутрі, на всяк випадок. І будемо закруглятися на сьогодні. Так, рулежка на місцевості, сошку вернув назад, щоб нічого не потерять. Пооткручував всі шланги, їми буде займатися Віталій. Там точне вимірювання різьб, направлення трубочок, є мислі, як там зробити по рамі трубки. Ну, це все згодом в наступній серії. Там все висвободив, щоб теж Віталій мог зробити всі заміри, ну, на циліндрі. Його самого не знімав, ну, якщо потрібно буде, то я, звісно, його і зніму. Або хтось інший, щоб було це швидше. Не знаю, наступну суботу буду щось крутити чи ні, але по плану, мабуть, ні. По плану ждуть нас нові історії на цьому каналі. Ну і на цій прекрасній ноті я завершую цю серію. Серія дуже продуктивна. Дякую Олександру, він стоїть за кадром, що мені допоміг з цими кріпленнями, направив на путь, так сказати, їх створення. Ви бачите, два варіанти. Один варіант доопрацьований, чужий доопрацьований Олександром, і один варіант Олександра і мій. Чи буде він працювати, я впевнений, що так. Чи потрібне там посилення, ми ще не знаємо. Коли буде готова тяга, ми точно вирішимо зробити додаткові посилення з наружньої сторони чи ні. Дякую всім, хто дивився цю серію. Дякую за ваші коментарі, дякую, що підписалися. І привіт тому глядачу-підписнику, хто сьогодні отут от стояв на Опілі і трошечки за мною спілкувався, сказав, що сьогодні вранці дивився серію минулу про рульове. Отака була серія. Всім дякую. Пока-пока.